Телерадиокомпанія «Десята фортеця» пропонує до вашої уваги інформаційний випуск новин Кабінету міністрів України. Сьогодні ви дізнаєтесь: влада і енергетики спільно працюють над стійкістю та відновленням енергетичної інфраструктури. Прем'єр-міністр. Міннацєдності та Міжнародна організація з міграції підписали меморандум про співробітництво. Республіка Корея започатковує нову програму економічного інноваційного партнерства з Україною на 10 мільйонів доларів. Мінфін у червні забезпечив перерахування з держбюджету 29,5 мільярдів гривень трансферів до місцевих бюджетів. Андрій Сибіга провів у МЗС нараду щодо повернення Україні її частки закордонної власності колишнього СРСР. Україну переобрано до Ради продовольчої та сільськогосподарської організації ООН. Нова політика для ринку праці. В Україні представлено візію стратегії зайнятості населення 2030. Влада і енергетики спільно працюють над стійкістю та відновленням енергетичної інфраструктури. Прем'єр-міністр. У реалізації державної стратегії відновлення енергетики уряд працює у трьох напрямках. На цьому наголосив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на урочистостях з відзначення працівників енергетичної галузі. На заході також був присутній міністр енергетики Герман Галущенко. За словами глави уряду, пріоритетна увага приділяється відбудові зруйнованих об'єктів. Торік відновлено близько 4 ГВТ теплової та гідроенергетичної потужності, зазначив Денис Шмигаль. Крім того, прем'єр-міністр зазначив, що уряд працює над розвитком децентралізованої та диверсифікованої енергетики. У 2025 році плануємо ввести в експлуатацію близько 900 МВТ нових потужностей. Наразі вже запрацювало 130 МВТ когенераційних потужностей та 250 МВТ теплових, повідомив він. Ще одним напрямком роботи Денис Шмигаль назвав залучення міжнародної підтримки. Він повідомив, що за час повномасштабної війни Україна отримала від 38 країн понад 1800 гуманітарних вантажів для енергопідприємств, а фонд підтримки енергетики зібрав внески на понад 1,1 мільярд євро. Розраховуємо на подальшу систему Та послідовну підтримку міжнародної спільноти, наголосив він. Денис Шмигаль подякував енергетикам за стійкість і професіоналізм. Попри масовані атаки Росії на енергетичну інфраструктуру з початку повномасштабного вторгнення, Україна зберегла цілісність системи. Це результат спільної роботи влади та наших енергетиків. Велика подяка тим, хто під обстрілами лагодить обладнання, повертає тепло і світло у домівки, працюючи без вихідних, забезпечує стійкість енергосистеми, сказав прем'єр-міністр. Міннацєдності та Міжнародна організація з міграції підписали меморандум про співробітництво. Міністерство національної єдності України та Міжнародна організація з міграції підписали меморандум про співробітництво. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України Олексій Чернишов. Зазначимо, що МОМ є провідною міжурядовою організацією, яка працює в Україні з 1996 року і є частиною системи ООН. Сторони зафіксували в меморандумі важливі напрями подальшої співпраці. Зокрема, йдеться про розробку концепцій для підтримки добровільного повернення та реінтеграції українців шляхом доступу до достовірної інформації та релевантних сервісів, довгострокові рішення для репатріантів, переміщених осіб і громад, які їх приймають, зокрема у сферах житла, працевлаштування, освіти й охорони здоров'я, розробку комунікаційних продуктів та інформаційних матеріалів для українців за кордоном, зокрема для тих, хто розглядає можливість повернення. Окремо під час нашої розмови з делегацією Міжнародної організації з міграції на чолі з паном Девідом Вомблом обговорили можливість співпраці вже існуючих центрів підтримки МОМ і центрів єдності, повідомив Олексій Чернишов. На завершення зустрічі віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності України подякував МОМ за стійку і послідовну підтримку України. Республіка Корея започатковує нову програму економічного й інноваційного партнерства з Україною на 10 мільйонів доларів. 10 мільйонів доларів виділить корейський уряд на реалізацію інфраструктурних проєктів в Україні. Міністерство економіки та фінансів Республіки Корея започаткувало нову програму економічного інноваційного партнерства. Її Республіка Корея буде реалізовувати у співпраці з Україною у найближчі 4 роки. Ініціатива передбачає надання стратегічних консультацій, розробку проєктів і передпроєктних досліджень, спрямованих на довгострокове економічне співробітництво між Україною та Республікою Кореєю. Очікується, що загалом в межах програми може бути реалізовано до 25 ініціатив.
Які саме галузі та проєкти є пріоритетними для фінансування, обговорили на зустрічі з першим заступником міністра економіки України Олексієм Соболевим та представниками делегації Корейської державної корпорації закордонної інфраструктури та розвитку міст. Ми бачимо великі перспективи у партнерстві з КІНТ в межах нової програми, як у публічному, так і приватному секторах. Ми бачимо великі перспективи у партнерстві з КАЙТ в межах нової програми як у публічному, так і приватному секторах. Це можливе долучення до фінансування пріоритетних ініціатив для уряду в межах єдиного проєктного портфелю публічних інвестицій, а також приватних проєктів, які представлені в інвестиційному гайді. Сподіваємося на участь КАЙТ в технічній підготовці проєктів, як ми робимо це в межах ППФ та ППУ зі Світовим банком, ЄІБ та ЄБРР. Ще один перспективний напрямок – приватизація, консультаційна допомога та залучення інвесторів, наголосив перший заступник міністра економіки Олексій Соболев. Корейська державна корпорація КАЙТ вже понад 2 роки реалізує проєкти з відновлення України. Це, зокрема, транспортний генплан Київської області, план реконструкції та відновлення українських аеропортів, реновація залізниці та інші проекти за участі міст і муніципалітетів. КАЙТ також готова долучитися до генерального планування індустріальних парків в Україні та роботи над зниженням ризиків для інвесторів. Обговорили можливості залучення Республіки Корея до співпраці з багатостороннім агентством з гарантування інвестицій МІГА та з експортно-кредитними агенціями для розширення механізмів страхування воєнних ризиків. За результатами зустрічі сторони домовилися координувати роботу з кожного напрямів співпраці, а також підписати меморандум про взаєморозуміння, який би дозволив розпочати роботу з відбору проєктів для фінансування та реалізації. У червні 2025 року Мінфін згідно з бюджетним законодавством забезпечив перерахування міжбюджетних трансферів місцевим бюджетам в обсязі 29,5 мільярдів гривень, що становить 94,9% до передбачених із державного бюджету коштів на червень. Зокрема, базову дотацію перераховано в сумі на 2,1 мільярди гривень. Додаткові дотації перераховано в сумі 2,4 мільярди гривень. Залишки коштів на рахунках місцевих бюджетів та бюджетних установ за загальним і спеціальними фондами станом на 1 липня 2025 року становлять 155,6 мільярдів гривень, що на 35 мільярдів гривень більше, ніж станом на початок року. За рахунок цих ресурсів органи місцевого самоврядування і надалі мають можливість забезпечувати фінансування першочергових потреб на місцевому рівні.
Андрій Сибіга провів у МЗС нараду щодо повернення Україні її частки закордонної власності колишнього СРСР. Міністерство закордонних справ України продовжує системну роботу з протидії державі-агресору на всіх міжнародно-правових напрямах, зокрема на напрямі повернення Україні її частки закордонної власності колишнього СРСР. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга провів у МЗС спеціальну нараду з цього приводу з колегами з інших органів державної влади. Глава МЗС зауважив, що існуючі міжнародні договори чітко визначають, кожна державна правонаступниця СРСР має право на частку у цій власності, а частка України становить 16,37%. Міністр наголосив, що йдеться не про моральне право чи політичну заяву, а про міжнародні угоди, які Російська Федерація підписала і зобов'язалась виконувати. Це зобов'язання й досі лишається невиконаним. Україна діятиме рішуче та послідовно, використовуючи всі можливості міжнародного права. Маємо чітке бачення стратегії та подальших дій. Працюємо разом із колегами з інших відомств. Україна має повернути у власність все те, що належить їй по праву, наголосив Андрій Сибіга. Україну переобрано до Ради продовольчої та сільськогосподарської організації ООН. Це ще один крок до посилення голосу України на глобальній продовольчій мапі. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль. Це рішення – визнання не лише нашої підтримки у час війни, а й ключової ролі, яку відіграє український агросектор у забезпеченні продовольчої стабільності світу. Дякуємо всім державам-членам ООН за підтримку, наголосив Віталій Коваль. За його словами, попри повномасштабну агресію Росії, Україна продовжує годувати біля 400 мільйонів людей у світі і розширює гуманітарні ініціативи, зокрема через президентську програму «Grain from Ukraine», яка вже врятувала мільйони життів. У новому статусі ми працюватимемо над посиленням реагування ФАО на глобальні продовольчі виклики, підтримкою фермерів у кризових регіонах, просуванням сучасності агрополітики, від стійкого виробництва до цифрових рішень. І найголовніше, голос українського фермера звучатиме тепер і на глобальному рівні, сильно, аргументовано і по-справжньому, підкреслив міністр довідково. Рада ФАО – це виконавчий орган продовольчої та сільськогосподарської організації ООН. Вона існує з 1947 року і складається з 49 країн, які обираються на 3 роки. Рада стежить за ситуацією з продовольством у світі, визначає пріоритети роботи ФАО, розглядає бюджет та допомагає впроваджувати рішення керівних органів організації.
Міністерство економіки України провело громадське обговорення перших напрацювань розробки стратегії зайнятості населення України 2030. Ця стратегічна рамка має стати практичним інструментом для розвитку економіки, сприяти зменшенню безробіття, розширенню доступу до роботи та підвищенню гнучкості ринку праці. Головна мета – допомогти українкам та українцям реалізувати свій потенціал через навчання, залучення до праці та підтримку у працевлаштуванні. Розробка стратегії – частина зобов'язань у межах плану Ukraine Facility. Сьогоднішнє обговорення є важливим кроком у нашій спільній роботі. Ми формуємо стратегію не за зачиненими дверима, а через відкриту взаємодію з експертами, представниками бізнесу, громадськістю та міжнародними партнерами. Наше головне завдання – перетворити виклики, що постають на ринку праці, на нові можливості для розвитку. Документ має стати практичним орієнтиром, що сприятиме зростанню продуктивної зайнятості, забезпечить гідні умови праці та посилить економічну стійкість України. У центрі цієї стратегії людина, її добробут і потенціал, зазначила заступник міністра економіки України Тетяна Бережна. Під час підготовки стратегії було проведено 9 засідань робочих груп на участь понад 300 представників держорганів, громадськості, бізнесу та міжнародних партнерів. За підсумками обговорень сформовано такі стратегічні цілі: підвищення економічної активності населення, подолання дисбалансів між попитом і пропозицією праці, посилення інституційної спроможності державних органів та цифровізація, інтеграція стандартів ЄС до політики зайнятості. У подальшому цілі та завдання будуть конкретизовані через чіткий план дій із визначеними строками та відповідальними виконавцями. Щоб українська економіка стала сильним і надійним партнером Європи, необхідно інвестувати в людей. У межах проєкту «Район» Німеччина підтримує реформу інклюзивної зайнятості як стратегічний крок до євроінтеграції та довготривалої стабільності, наголосив керівник відділу співробітництва Посольства Федеративної Республіки Німеччина в Україні Маркус Коль. Наступними кроками стануть фіналізація документа, узгодження стратегії з партнерами та Єврокомісією, розробка операційного плану заходів для реалізації стратегічних цілей, публічне обговорення документа, подання стратегії на затвердження урядом. Ви слухали новини Кабінету міністрів України від телерадіокомпанії «Десята фортеця».